О.
У мене вон дибнуло і...
Однак дебелий, да, так і є.
Сини.
Да. Гарний.
Да.
Як машина пожарна. А ну, Юрчик, покажи.
Трошки жовтенький.
Ну, такий грам дев'ятсот з чимось, да?
дев'ятсот сімдесят.
Що, є щось?
Наче є таке.
То не спішіть.
Не спішу. Кроме синця, що тут є? Та ні. Ро. Лящ. Б'є.
Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звати Роман Кравченко.
Кроме синця, що тут є?
Я розумію, що я вас, може, вже задовбав своїми відео із шлюза. Ну, як бачите. Ух ти, яке клювання!
І сине.
І в мене, мабуть, теж. Ну, справа в чому? Справа в тому, що зараз дуже висока вода і порибалити десь дуже складно. Набережна вся зайнята, на гідропарку нічого не клює.
От зараза.
Ну, набережна — це та, яка з південного мосту до залізничного. Там нереально. На гідропарку нуль. І ось у мене теж синець. Зараз ми його спробуємо отак взяти.
Тоже.
А, підлящ.
Ходить, пускай.
Да. Випускать?
Ну, а не понял, а що?
<laughs> Правильно. Вже дід Вітю приучив на те, щоб випускати. І тому через те, що в принципі порибалити особливо різноманіття немає, то ми завдяки нашому головному герою, який зараз відцепляє синця свого чергового, рибалимо тут, оскільки це, скажімо так, місце дуже популярне. І ось дід Вітя прийшов сьогодні о четвертій десять, бо він місцевий. Він вийшов, не боючись того, що його патруль піймає.
Який патруль? Местный житель.
Він каже, що він нікого не боїться.
У мене три бойця.
Ну ось, завдяки тому, що дід Вітя місний, скажімо так, і він всіх знає, і його всі знають. Він прийшов раніше, І все ж таки зміг зайняти місце лише там, де ми вже двічі рибалили або тричі. І на відео, я думаю, ви вже бачили це. І завдяки цьому ми сидимо тут. Да, дід Віть?
Слушай, Ром, це бички гуляють.
Да. Хто?
Бички гуляють.
То нам треба на хижака вже.
А?
На хижака треба.
Ну, вже треба удочку ловити.
І завдяки цьому ми тут. Однак це велике щастя, да, дід Віть, сьогодні тут рибалити?
Да. Це трандець. Не можна місце знайти.
Що, ви мотиля дать?
Да, чуть-чуть. Та це багато.
Ні, якраз усіх всіх цепляйте. Да якраз усіх цепляйте. Дід Віті даю мотиля. Ух ти, знову яке клювання скажене. Ну це синець. Ось ви бачите, тільки закинув, пройшло тридцять секунд і відразу клювання. Я намагаюся його не підсікати. Однак сьогодні ми вже піймали декілька синців. Да?
Ну, вже по шістдесят.
Я лящика піймав одного. Ну він такий якраз десь кілограмчик. Кіло може там до кіла ста. Ух ти, яке клювання! І ви бачите знову.
Я.
О, це лящ.
Так, я даже пожертвую.
Дід Вітя каже, що він готовий викинути навіть мотиля, <laughs> того, якого я йому дав. Дід Віть, там на чотири гривні мотиля. Ви мене в мінус заганяєте.
Ну, лящ цінніший.
Ні, може підлящик.
Випустив.
А може карасик. А ні, це просто здоровий синець.
А, це не.
То може корм не вимився, ще щось. Ось бачите, який синець. Дебелий. І відразу клює ось. Головна задача сьогодні – це від цього синця якось здихатись.
Не здихаєшся, Ром.
Чого?
Поки не виловив.
Дід Вітя синця бере на таранку, тому я його так все одно він помре раніше чи пізніше. Однак ви бачили, що клює відразу.
Що значить помре? Посолиться, а не помре.
<laughs> Ну, посолиться, є декілька способів померти. Можна просто від старості, можна в солі. Тому знову насадка один опариш, з п'яток мотилів.
Так, одного лящика ми вже піймали сьогодні. Однак цікаво те, що карася не було взагалі.
Головне, і по березі немає.
Да, і ніхто по березі ще не піймав. Ну, я думаю, що, можливо, знаєте, це як було поза минулого разу, коли трошки сонечко піднялось, десь близько десятої, він починає вже клювати активно. Закидайте вже. По дистанції нам уже все відомо, тобто дистанція сорок три метри. Тут вона працює гарно. Ну, зараз я закидаю на сорок п'ять, бо сижу, бачите де. Бо вода піднялась і відразу клювання, відразу. п'ять секунд пройшло і відразу клювання. Навіть корм не вимився. А?
То оборвало.
А, о, дід Вітя відстрелив. То що ви стріляєте, куди попало?
А он заве, а, воно. От, бля.
Все, синець зійшов. Ну, от такі клювання, воно як відразу клює, то він дуже часто сходить. Дід Вітя зацепив за дерево. Що, тягаєте? Ну, не знаю, як тепер. Ну, так ви не зможете так відцепити.
А я.
Ні, ну іншого виходу немає. Я не залізу на дерево. О, пішла кормушка на дерево, дід Віть. Так ви відцепіть, годів... ви відцепіть годівничку, а шнур і так пройде. Дід Віть, ну ви даєте. Ви бачите, що він творить? О, хтось першого карася піймав. Дід Віть, треба було відцепити годівничку, а потім протягнути шнур через дерево.
Вона так.
Так, сусіди поймали карася, значить десь підходить карась. Знову ось таку газетку ми вішаємо. Ось на неї клює найкраще. Тобто це вже перевірена насадка. І що?
Що, що, і кончик там.
Да, дід Вітя заморочився. Що, відпутали?
А підожди, це тільки кончик.
Ой, коротше, це надовго. Це можна окремий фільм про це знімати. Да, дід Віть? Як випутати кормушку з дерева? Так, ось я знову закинув, зараз побачимо, через скільки буде клювання. О, відразу клює, бачите? Ну це синець. От його треба... Тут головне не перегодувати і ось якось витримати оцей інтервал. Бо оскільки якщо добре годуєш, то синець клює відразу. І це найгірше. Бо все ж таки хочеться піймати. О, дід Вітя, ви годівничку знімаєте? О, молодець. Дід Вітя знімає годівничку.
Ну, добрався.
Відстібніть годівничку, а там далі все буде добре.
Може, даже і этот, і поводок. А?
Ну, якщо зможете, зніміть. О, відразу клює. Зараз побачимо, хто там.
Зараз я піду сюди на, на бік.
Пробуйте. Он дід Вітя витворяє. А тепер дергайте. Ух ти! Оце крутяк! Дід Віть ще й з дровами додому прийде. А мене поки натягує, поки він. Що там, є дрова? Є! Зараз багаття розкладемо.
Да. Слава Богу.
Повезло.
Не говори.
Ну тепер ви відламали той кінець, який чіпляв вам. Тепер взагалі все буде в шоколаді. Уже пів на дванадцяту. Що цікаво, ось хлопці праворуч. Навіть зранку періодично там клювали карася. Когось один, когось два, в когось три. От ми з дідом Вітєю сиділи, і у нас карасів не було. Став стіною синець, і нічого зробити ми не могли. Ось у мене зараз двадцять одна риба на лічильнику. Он дід Вітя щось тяне. Зараз побачимо, що. Я вже все перепробував, чого я тільки не пробував. І довше, і коротше, і з е, кормом грався, все, однак все одно карася не було. Синець стояв.
От база. Да.
Не спішіть, потрошку дергайте, видірнете. На все, що завгодно. Однак потім я діду Вітю запропонував схему.
На карася. І як вийшло?
Така риба ж нема.
А, що за схема, скажімо так. Насадка чотири опариші. І ці чотири опариші трошки підрізати ножицями. І дід Вітя підряд піймав відразу чотири карасі. Один за одним. Карась, карась. До цього не було жодного. Потім карась, карась, і он зараз щось тягне. Що, п'ятий карась? Ні, синець. Синець? Ага, і він тягне такого синця. І ось у нього було відразу чотири карасі. Один за одним. Ну, однак, що сьогодні невеличкі клюють, такі, може, грам триста чотириста, триста чотириста. А в мене все одно клював синець. От я зараз теж змінив схему по цій схемі. Синець не так активно клює, однак все одно одного я піймав. А карась у мене не клює? О, щось відстрелило. Може, це карась?
Зараз, а там у мене щось або бровка, або що. І Володя ж тоді теж цепляв, да?
Да, там є, е, метрах в тридцяти десь у вас там є, щось чіпляє. Ну, мене воно теж є, однак у мене не таке сильне.
Може там ре, ре, резка в бровках риба.
А чорт його знає. Фух, так що, коротше, сьогодні щось я ніби зрозуміло, що робити, щоб карася піймати. Дідо Віті порадив, і він все зробив, і чотири карасі до ряду. А в мене ця схема не працює. Так, що, чекаємо. Котра година вже, дід Віть?
Дві, два,
Друга година вже.
без трьох хвилин.
Да, цікава сьогодні риболовля вийшла.
А вода упала вже. Пора.
Ну, ось цікава ситуація така, що друга година дня, і ми вже скоро будемо закінчувати свою риболовлю. Однак сьогодні з карасями нам трохи не пощастило. Ну, я, в принципі, для себе розумію, в чому справа. Я через те, що риба тут, в принципі, клювала добре, я взяв старий корм заморожений. В нього трохи нового. Однак, після останньої риболовлі я ще Вовин корм забрав, а він був такий з пряностями. І оці прянощі, вони перебили мені запах солодкого корму, на який я зазвичай ловлю. І ось сьогодні помітно зранку, як, в принципі, і минулого разу проклюнув лящик, а ось карась на цей корм не хоче підходити. Я два штучки піймав, один більш-менш, а другий маленький. Дід Вітя піймав п'ять, да, дід Вітя?
Ну, да, ну,
Хлопці ось праворуч від нас, то у них е, теж солодкий корм в одного, і він
вони гарно.
піймав карасів більше всього. Да, карасі були невеличкі, він щось дзьобає, однак не добирає. Однак, мабуть, штук шість чи сім він піймав. Однак сьогодні щось невеличкі клюють. Навіть такі по двісті грам попадаються. Тобто підійшов дрібний карась. А ось у мене в основному синець клював сьогодні.
Це він вже готується до нересту.
Хто?
Карась.
Може бути. Тому навіть коли здається, що риба клює на все, тут ось все ж таки треба не впадати в крайнощі.
А таранку зловив.
Да, дід Вітя каже, що на таранку наловили. Ну, в принципі, так і є. І ось дьорне і не хоче, дьорне і не хоче.
А ось це теж дьорнув і все, дьорнув.
Ну, що ще цікаво, що от карась як до мене підійшов, у мене було перше клювання карасьове, але чогось не засік. І відразу закинув, я так і казав, що кажу, клював карась. Закинув і відразу клювання, і відразу був карась. Тобто він розігнав синця, перестав клювати і клюнув двічі підряд карась.
В принципі, ми сьогодні непогано половили. Синців, карасиків і лящика піймали. Однак сьогодні я зрозумів, що в мене принаймні було не так. Тому з кормом треба бути дуже обережний навіть в таку пору. І ось щось притискає, притискає і все. Притискає, притискає і все. Отак часто і в мене, і в діда Віті.
Та оце теж притискую, а толку немає. Я вже і дразнюся.
Після таких притискань отак час від часу я і дід Вітя робимо потяжки. Інколи спрацьовує, а інколи ні. Погода сьогодні чудова, однак зараз після обіду через хмари, хмари є і сонечко. То так притискає, да? Хочеться спати.
А я <laughs> в тіні, я не,
А, дід Вітя ще в тіні, і йому нормально. Я на сонці, то мені хочеться спати.
ще як кльова немає. Рома, все, я побачив бичка, можна на хижака.
Да, я думаю, що вже можна. Так він же ж ганяє під берегом цілий день. Зранку і постійно ганяє, тому
Бичка полно, воно вже малося. А тут літають бички, гуляють.
хтось здьобає. Похоже на підлящика або на синця. Зараз побачимо, хто там. Зараз ловлю на сім мотилів і на два опариші. Бо пробував, я пробую, то мотиля, то опариша. Ну, я не на чистого мотиля, бо на чистого мотиля гірше бере. Однак або на мотиля з опаришем, або на опариша. Синець на опариша гірше клює, ніж на опариша з мотилем. Так, хто у нас тут?
Кара, а ні.
Синець. Ух! Так, дід Віть, забирайте на таранку собі.
Ух, таран. Це що, можна його і за очі
Що за очі?
вішати? Ні, краще за, за хвоста.
Да ні, вішайте за хвіст. Вішайте за хвіст, бо е, потім в нього ж мозги, а вони ніби кажуть, що гіркі на смак.
Да.
Да, і, і за, через це може бути гірка таранка.
Значить, за хвоста буде старинним своїм.
Ви сухим посолом, да?
Ну да. Диви, ох, бичків. Ну, глянь. Тут прямо усипане дно бичками. Ось зараз. Раз.
Ну, значить, треба брати вудку, ловити бичків і ставити на хижака.
І гарно. Да, на, на хижака вже можна.
Все ж таки корм має бути солодкий і чорний.
Чорний зараз.
Да. Ну, зараз да.
А я взяв лінзу.
Чехонь попадалась, декілька чехоні.
А чорний, а чорний з той партії це як і вона?
А у вас є там, подивіться, чорний лящ.
Ага. Точно, да?
Да.
Бо треба буде на літо вже закупляти.
Он сусід знову тягне карася. Він ще пробує на флет, і на флет спочатку на пуфіки нічого не клювало. Він почав на флет підсаджувати опариші, і на опариша клює на флет карась, уже, мабуть, третій. І на звичайну вудку, і на флет теж клює карасик. Ну, все ж таки, я думаю, що от ця, саме сьогодні в нього це справа в кормі. Тут справа в кормі.
Піду подивлюсь, яким він, вони, яким він кормом.
У вас теж такі є. Ну, принаймні, я вам його купляв. І сам я його завжди використовую.
Не, ну я. Я тільки не скажу, бо я казав, тут
Поки сусід відходив до свого сусіда, в нього клює.
Рома точно чорний.
Ну, Юра ось правіше від мене ловить на коротенькі повідці, які біля годівнички, такі по десять сантиметрів, з пуфом або з піною. І теж покльовує. Ну, ми на сьогодні вже будемо з дідом Вітєю збиратися і будемо вирушати додому. Вистачить. Половили і хватить. Я вам покажу, що нам вдалося впіймати.
Летить пух, летять всякі вже букашки, мошки, мухи, комарі,
Не надо.
тому відволікають.
Ну, значит, маленький пенопласт.
Друзі, будемо збиратися. На сьогодні вистачить.
Еще меньше.
Висновки я зробив. З кормом я сьогодні
Это самое лучшее.
допустив помилку. двадцять вісім риб у мене на лічильнику.
О, зараз попробую.
Ну, я рахував підлящиків, яких ми ловили, але випустили.
Да, в нього темний.
Темний, да, бачите, я ж кажу, що темний і солодкого запаху. Так що все, друзі. На сьогодні риболовля скінчилась.
А ну зараз попробую, Рома. Коротенький поводок.
Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пам'ятайте, що все ж таки ми маємо змогу рибалити сьогодні, працювати і жити більш-менш нормальним життям завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашим хлопцям і дівчатам. От якраз у мене синець клює, які боронять нашу країну і кожного з нас. Тому обов'язково підтримуйте Збройні сили, хто як може і хто чим може. Підтримуйте, друзі, один одного, не забувайте один одного. Маю надію, що це відео десь комусь в чомусь буде корисним. Ух! А в нас ось такий останній невеличкий підлящик.
Попідляв?
Да.
То не надо.
Ось такий маленький, але клював гарно. Тому ми його випускаємо. Все, друзі, будьте до здорові і до зустрічі на риболовлі. Зараз ми, друзі, побачимо, що нам вдалося піймати. А ну, дідвіть, покажіть. О, ну скільки, кілограм п'ять є? Десь так?
Да.
Буде на таранку і на жарьоху, да?
Да.
Все. Збираємо манатки і йдемо додому.
Одна.